Він руський і цим пишається. Співак-пропагандист, путініст Шаман під час свого концерту в Петербурзі пригрозив світу застосуванням ядерної зброї. Не в здоровому глузді артист показав імітацію запуску ракети з ядерною боєголовкою, з розмаху натиснувши на червону кнопку, розміщеної в нібито в ядерній валізі. Росіяни билися в екстазі. Таку валізу постійно возить із собою головний злочинець двадцять першого століття Володимир Путін, як от, наприклад, під час зустрічі з лідером Китаю Сі Цзіньпіном у Пекіні. Виступ шамана, він же Ярослав Дронов, відомого в Ерефії лише завдяки одному пропагандистському треку «Я руський», транслювався на провладному першому телеканалі. Артист тільки на словах такий затятий патріот, насправді ж він боягуз, який відмовив ще одному пропагандисту Кисельову за компанію поїхати на фронт в Україну провідати русских мальчиков-освободителей. Мовляв, жена не пускає. За словами путініста Кисельова, шаман хоче співати свою хвору пісню «Я руський» на більш безпечних локаціях.